Повністю втратив зір та залишився один. У дві тисячі п'ятнадцятому році сорокатрьохрічного франківця В'ячеслава Курильчука мобілізували до війська у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Так як чоловік служив у армії і мав досвід, його одразу направили у так званий сектор А між Сєвєродонецьком та Новоайдаром.
Я був старший навідник акації, артилерія. Там стояли без ротації аж до майже кінця шістнадцятого, поки нас не змінило дев'яносто третя.
Саме там В'ячеслав після обстрілу і отримав травму, через яку й втратив зір.
Порох попав, там штукатурка, земля, просто там буде нюанс. І ось очі свербіли з тим усім, в ніс, в очі. Свербіло, промивав, чухалось і кажу, комбат, поїдь промий очі. Промили. Що тепер такі всі вилазять рожки і результати.
У своїй сліпоті учасник АТО звинувачує медиків, до яких тоді потрапив.
І так почистили, що, як завжди, кривава медицина, то всім відомо, тепер вже бояться, я це не буду говорити, про російські лікарі в білих халатах. І я недавно узнав, що вони мені сфабрикували епікризи з Філатова, а Дніпровський докол, ем, як вам сказати, виявляється, порушив строгі правила виконання загальних наркозів.
В'ячеслав не має родини і мешкає сам. Раз на тиждень його відвідує соціальна працівниця та готує їжу.
Я далі лавочок у дворі чи <clears throat> не можу піти, а, а їсти варити тим більше, поки що ще не вмію. Та як трошки плитка старого типу, то я до неї не хочу до неї лізти. Вон приходить соціалка мені там приносить, варить, але це не кожен день.
Допомагає. Для того, щоб хоч трохи відволіктись, підлікуватись та поспілкуватись з іншими військовими, чоловіка направили у перший добровольчий хірургічний шпиталь.
Дім воїна звернувся до нас з тим, що є е, військовий, який, на жаль, втратив зір на війні, і він має таку потребу е, поспілкуватися з військовими, побути десь в середовищі ветеранському. І, може, це така для нього як реабілітація психологічна, напевно, більше назвемо. Бо він вдома і весь час в одній і тій обстановці, і десь контактуючи з, мабуть, працівниками цієї організації, він виявив бажання побути в лікувальному закладі, де лікуються військові, бо в нього є потреба говорити з ними.
І ну, ми не могли відмовити.
Відтак учасник АТО проходить психологічну та соціальну реабілітацію, а також ще раз обстежує очі, адже є ймовірність, що зір можна повернути.
Існує технологія, яка дозволяє, власне, при пошкодженні самого ока, не нерву, який іннервує око, а самого ока, є можливість протезування ока, і людина після цього бачить. Але ця технологія робиться тільки в одному, власне, цю, цю операцію можна зробити тільки в одній лікарні в світі. Вона є в Токіо, і вартість такої операції на одне око складає близько ста тисяч доларів. З одного боку дорого, а з іншого боку, ну якби це шанс для людини мати можливість бачити. І десь ми навіть з ним говорили про те, що, мабуть, якщо ця надія є, і якщо можна з тою лікарнею, напевно, наперед їм вислати якісь документи, щоб вони могли провести аналіз саме його випадку, то, мабуть, ну, реально оголошувати і збір коштів.
Нині В'ячеслав проходить огляди та збирає документи і не втрачає надії, що колись знову зможе бачити. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».